У Свято-Воскресенському соборі Сум відспівали захисника, що поклав життя на російсько-українській війні. Руслан Татарінов був навідником десантно-штурмової роти десантно-штурмового батальйону. Антоніна Миколаївна ховає єдиного сина.
Він був, це ж вісім місяців, считай, без, безвісті зниклим. Того я вже не то слово, що не маю сил не говорити нічого, тому що ці місяці чекання була одна надія на полон, хоч там катують. Ну, думала, буде живий. А коли вже із Черкас позвонили із морга, ну, що по прикметам я ж здавала, як безвісті зниклий, для поиску давала тест Д Н К.
Як повідомили в Сумському центрі комплектування, чоловік загинув п'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання в районі села Новомихайлівка Покровського району Донецької області.
Цей хлопчик зростав у мене на очах. Ми разом,
Дитячий садок дітей водили.
да, разом їздили на базу відпочинку відпочивати. Знали, як він навчався в школі. Ходив на роботу дуже довго, він працював на заводі «Фрунзе» в відділі доводки. Потім він перейшов з відділу, багато їздив по командировках по різних, був хорошим батьком.
Він був людиною з активною громадською позицією, який дуже любив свою країну, дуже любив щось для неї робити, любив музику, любив свого собаку, любив свою родину. І я думаю, що всі, хто його добре знали, відносились до нього з великою повагою.
Він навіть в перші дні вторгнення пішов, хотів добровільно стати, але ж на той час не було зброї, ну, в теробороні, і їх сказали почекати, з ним зв'яжуться. А потім, ну, так сталося на роботі. Ну, мобілізували. Він не був той людина, яка там відмовлявся чи ще щось. Сказали, треба, іду захищати.
Руслану Татарінову назавжди сорок вісім років. У нього залишилися дружина і син. Анна Книж, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.